Е, тара-та-тара-та-та-та. Добре, але тоді треба е, підійти до цих хлопців, щоб вони не сприйняли це як якусь херню. Ну і постарайтеся. Із настанням темряви Майдан стає не настільки людним. Тут залишаються всього кілька сотень людей, які стоять на ось цих барикадах, захищаючи сон тих людей, які розмістились у будинку профспілок, в Жовтневому палаці, а також активістів, які продовжують залишатись у своїх наметах на Майдані Незалежності. Аванців чи офіцерів?
І офіцерів, і афганців одночасно.
Вася, хай він вийде сюди.
Добре, да, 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 да.
Та давай, що?
Да, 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 да,
Назвіться, будь ласка.
Мартьянов Юрій Миколайович, старший прапорщик запасу.
Скажіть, будь ласка, на випадок, якщо виникне реальна загроза ну, з боку правоохоронних органів для Євромайдану, чи готові ви допомогти, щоб захистити цих людей?
Для того ми тут і знаходимося. В нас є е, ціла база даних наших колег, е, бувших сослуживців, які по першому дзвінку мають сюди прибути. Тут є постійно діюча група, оперативно зв'язок налагоджений, так що все по військовому.
Е, У дві тисячі четвертому році е, спілка офіцерів також активно допомагала громадянам е, на тих подіях. Як ви можете порівняти дві тисячі четвертий рік і Євромайдан?
Особисто моя думка, набагато більше агресії зараз. Набагато більше. Набагато більше, тому що я був і активним учасником Майдану в той час. М, Ну,
Більше агресії з чийого боку?
е, з боку навіть учасників Майдану. Е, Різні політичні сили представлені, різні політичні думки. Консенсусу, на жаль, поки що нема. Що дуже, дуже нас не влаштовує, м'яко кажучи.
Дякую. Е, назвіться, будь ласка. Просто ім'я.
Е, Тетяна.
Е, с- Ви кажете, що не можна порівнювати Майдани дві тисячі четвертого року із Євромайданом. Е, поясніть, будь ласка, чому?
Е, Не можна порівняти тому, що е, настрій Майдана зовсім другий. Ви розумієте, коли у четвертому році виходили під гаслами партії, от, і е, всі, вся була, е, наш Майдан весь був заполонений людьми, от, з прапорами різних партій, то зараз е, ми цього не побачимо, тільки зараз стали де-не-де появлятися. Люди вийшли самі, люди вийшли е, під, е, під, тим, е, під тими потребами своїми життєвими, які, які потрібно для, для країни, для них самих. Тому що ви розумієте, що таке мінімальні пенсії, мінімальні зарплати, і це більшість така, коли середня зарплата і по Україні, по Україні вони беруть середню зарплату, і зарплата середня, якщо вона йде сорок, п'ятдесят, вісімдесят тисяч і тисячу, то середню можна ви, ви, по Києву сказати п'ять тисяч і десять тисяч. Ну це такого немає. Ми самі на мінімальних пенсіях е, живемо. І коли зараз скрізь повсюдно закриваються школи, закриває, коли ведеться медична реформа по цим областям, які вибрали, Вінницька, Київська е, і ще там якісь області, їх, по-моєму, чотири, Житомирська. І під цю реформу закриваються медичні пункти, лікарні. От, як, допустим, я знаю, ось рядом у нас під Києвом е, е, ці, е, Надя, е, куди ти їздиш? Е, е, ні. Е, Коростишів. Коростишів. Коростишеві закривається лікарня е, і хочуть її перевести центральну у Малин. Ви розумієте, що таке бабушки, старушки, які живуть там, в яких немає транспорту, в яких немає можливості е, якоїсь, їм їхати у Малин, чим їхати? Оце медична реформа, розумієте? От таких набирається питань дуже багато. І ви подивіться на цей Майдан, тут ж нема фактично прапорів таких.
Під е, гаслами якихось партій. Зараз, звичайно, хтось повинен взяти е, якусь е, ну, керування цим. Ну тут вже треба, щоб е, дав Бог мудрості е, нашим е, опозиціонерам і вибрати е, із навіть не своїх е, членів е, опозиції, своїх партій, а іменно, мо- можливо, тих людей, які і дуже багато у нас мудрих і розумних людей, політиків є, які не належать ні до якої партії. Вони міжфракційні, вони просто, може, навіть і вони і, і е, о, е, ті самі олігархи, але є і чесні олігархи, які е, достойно платять, достойно платять е, е, налоги. Ну, от, якби в нас всі платили налоги, ми б жили б чудово. Так що я вам... Е, Ми київські, з Києва. Ну, так що я вам щиро дякую.